Всім привіт, хлопчики, дівчатка. У мене з'явилась дивовижна новина. На мене підписались мої прекрасні дівчата з англійської і з танців. Тому це відео <laughs> буде призначене вам. Ви активнічайте в коментарях, не, не пропускайте мої відео і ставте лайки. Ну, знаєте, робимо актив. І я хотіла вам показати баночки свої. Ну, як вам? Всім хотіла баночки показати. Тому що я їх там робила і не доробила, і вам забула показати. Ну, зараз ви побачите такий вже е, остаточний етап. Такий, знаєте, потужність. Ох, да. Потужно. Я рахую, це потужно. Да. Ну, що це таке? Я, ну, звісно, не знаю, чи я буду нею користуватися, але головне, що вона в мене є і в мене стоїть хороша оціночка. У мене роб... е, кипить робота. Я вам отак от покажу. Я в процесі. Сьогодні тринадцяте лютого, завтра чотирнадцяте лютого, День закоханих, да. І я якби готую валентинки для своїх подружечок, да. А це відео вийде, мабуть, пізніше. Ні, чи навпаки, коротше, не знаю. Всім пока! Всіх люблю! Пишіть коментарі, щоб я бачила, що ви зі мною, а не десь там от літаєте, да? Поняли?